Дізнавшись про страту батька, Роб віддає наказ якомога швидше скликати знамена, мовляючи: «Ідемо на війну». У своєму плані походу, бажаючи досягти ефекту раптовості та не чекаючи, поки усі його васали з загонами солдат зберуться та приєднаються до війська, молодий вовк з основою армії рушає у похід, маючи на меті якомога швидше вдертись у володіння ланістерів, щоб завадити їм набирати людей та об'єднати їх у армію. Молодий вовк веде північ на війну. Але шпигуни ланістерів вже через декілька днів виявили його та доповіли Тайвіну про те, що військо півночі пришвидшеним маршем рухається на південь. В свою чергу Тайвін Ланністер, не бажаючи віддати Старкам ініціативу, теж з наспіх зібраним військом рушив уперед, з наміром взяти під контроль стратегічний міст через річку та не допустити перенесення військових дій в центральні землі корони. Армія Ланністерів вирушає у похід.
Досягнувши ріки першими та перетнувши міст, армія ланістерів рушила у напрямку гір долини. У тій місцевості здавна проживали дикі гірські племена, воїнами яких і планував Тайвін поповнити своє військо. І вже скоро було домовлено про ціну та визначено місце зустрічі. Туди військо ланістерів і вирушило. Але під час одного з переходів неочікувано перед ними постала армія північан. Старки після донесень розвідки, усвідомивши свою перевагу та маючи сім тисяч воїнів проти п'яти тисяч шістсот ланістерів, рушають у наступ. Єдина перевага ланістерів у цьому бою – це кавалерія, якої у них приблизно удвічі більше, ніж у північан. В авангарді армії Старків рухалась кавалерія, як елемент розвідки та маневреної сили. Позаду йшла основа війська – піхота, лучники, списоносці, латники та близько двох тисяч наспіх зібраних ополченців. У наспіх зібраної армії ланістерів теж хватало проблем з регулярами. Чверть їхньої піхоти становило погано озброєне ополчення. Спочатку військо ланістерів пробувало відступити, але, впершись у гірський масив, зайняло оборону на кам'янистому пагорбі.
Старки, побачивши початковий відступ ланістерів, кинулись в погоню за ними. Перешикувавшись на протилежному боці струмка, почали підготовку до атаки. Перші три лінії, в авангарді яких лучники рушили вперед, маючи намір виманити ворога з височини. Але не добившись цього, було підтягнуто і всі інші сили. Армія Старків готувалась до штурму висот, на яких стояли ланістери. Частина кавалерії ланістерів відправляється у бій з метою відігнати лучників Старків. Маневруючи, вони то атакують, то відступають, мішаючи Старкам ефективно задіювати стрілецький потенціал своїх лучників. Тим часом стрілки ланістерів почали застосовувати пробивну силу своїх арбалетів, особливо ефективно проти лучників та ополчення Старків. Кавалерія ланістерів робить усе, щоб завадити лучникам північан обстрілювати позиції ланістерів на височині.
Ці турбуючі атаки змушують багатьох піхотинців кидатись в погоню, чого й добивались ланістери. За першими ідуть і інші, після чого усе переростає в масштабну атаку. Піхота Старків, переслідуючи кавалерію ланістерів, прямує на ворога, який зайняв позиції на висотах. Піхота Старків з зусиллями підіймається на кам'янистий пагорб. Та вже скоро вступає у бій з піхотою ланістерів. Розпочинається жорстока битва. Зупинивши без зусиль початковий натиск Старків, ланістери переходять в атаку. Напором маси людей стараються витіснити північан з височини. Цим накатом змушуючи армію північан відходити. В цей час розгоряється кавалерійський бій на правому фланзі Старків.
Відчувши смак крові, ланістери, покидаючи висоти, переслідують піхоту Старків. На місцевості під пагорбом розпочинається другий етап запеклої битви. Старки, зібравшись силами після першої невдачі, контратакують у відповідь ворога, який переслідує їх. На цьому етапі битва переростає в масштабну різанину. Тільки арбалетники ланістерів, зберігши порядок, відцілюють воїнів Старків, наносячи цим їм великі втрати. Кавалерія ланістерів маневрує по полю бою, атакуючи лучників та відбиваючись від вершників Старків. Тим часом піхота обох сторін у кривавій бійні протистоїть одна одній. А арбалетники у вигідній позиції на височині відстрілюють тих, хто відкривається, відбивається чи проривається в їхню сторону з основної гущі бою. Після такого жорстокого бою піхотинці обох сторін сильно виснажені. Все вирішиться тим, хто перший зламається.
Вершники Старків ведуть бій з кавалеристами Ланістерів, відчайдушно намагаючись захистити своїх лучників. А піхота, незважаючи на масштабні втрати з обох сторін, вцепившись один в одного, рубає своїх противників безжально. Змішались люди, коні у жорстокій бійні. В цілому піхота Старків краща, ніж у Ланістерів, але ефективний вогонь арбалетників згори нівелює цю перевагу. Все густіше поле вкривається тілами загиблих з обох сторін. Запах крові, поту, лайна панує над полем бою. З обох сторін багато поранених, виснажених, але поступитись супротивнику ніхто не бажає.
Та врешті воїни Старків не витримують. Натерпівшись від стрільби лучників-арбалетників Ланістерів, відступають. Але виснажені воїни Ланістерів уже не мають сили переслідувати і відходять на кам'янистий пагорб. І тільки сильно побита кавалерія ганяється за окремими індивідами, які відбились від основної маси відступаючих сил. Результати битви жахливі для обох сторін. За свою перемогу Ланістерами було заплачено двома тисячами життів своїх воїнів. При цьому їм вдалося вбити до чотирьох тисяч північан, що стало жорстким уроком для молодого запального правителя півночі. Понісши великі втрати вбитими та пораненими, військо Старків після битви рушило на північ зализувати рани. В свою чергу Ланістери, отримавши піррову перемогу, не в тому стані були, щоб мати змогу переслідувати противника. Вирішили зафіксувати стратегічний успіх, в результаті якого їм вдалося не допустити перенесення війни на свою територію, та отримали можливість рухатись по попередньому плану у напрямку гір, де змогли поповнити свої ряди п'ятьма сотнями найманців з гірських племен.
Після чого рушили у бік замку Гаренгол, зробивши тим самим цю фортецю головним місцем базування своєї основної армії.